В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Поліція екстрадувала з Вірменії організатора масштабної шахрайської схеми. Ліквідували мережу підпільних фабрик, де виготовляли спеції і каву різних торговельних марок. Затримали нетверезого водія, який вчинив смертельну ДТП. Гасили пожежі та витягували тіло чоловіка з-під землі. Рятувальники розповіли про роботу. Трагедія у високогір'ї в Карпатах, виявили тіла двох чоловіків. Поліція екстрадувала з Вірменії організатора масштабної шахрайської схеми. Організатор створив злочинне угрупування з трьох осіб, з якими розгорнув діяльність через фіктивні інтернет-магазини та сторінки в соцмережах. Вони розміщували оголошення про продаж автомобілів, шин, дронів і тепловізорів, нібито для військових.
Поліція екстрадувала з Вірменії організатора масштабної шахрайської схеми, через яку волонтери та військові втратили понад 20 мільйонів гривень. Організатор створив злочинне угруповання з трьох осіб, з якими розгорнув діяльність через фіктивні інтернет-магазини та сторінки у соцмережах. Вони розміщували оголошення про продаж автомобілів, шин, дронів і тепловізорів, нібито для військових. Щоб викликати довіру, фігуранти позиціонували себе як волонтери, публікували фото з передової, звіти про допомогу армії та використовували патріотичну символіку. Ціни на товари були нижчими за ринкові, позашляховики пропонували на 30-40% дешевше, пояснюючи це нібито волонтерськими знижками або доставкою напряму з ЄС. Після отримання предоплати за товар, яка могла сягати сотень тисяч гривень, шахраї припиняли зв'язок, блокували номери телефонів і сторінки у соцмережах. Кошти переводили на підставні рахунки і знімали готівкою через банкомати. Таким чином фігуранти привласнили понад 20 мільйонів гривень. Слідчі Головного слідчого управління поліції за оперативного супроводу кіберполіції Київщини встановили всіх учасників схеми. Зібрали докази їхньої діяльності та заблокували фінансові канали. Організатору та трьом його спільникам повідомили про підозру за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. У 2023 році обвинувальні акти щодо трьох учасників скерували до суду. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сам організатор після викриття втік з України, через що його оголосили в міжнародний розшук. У червні 2025 року його затримали на території Республіки Вірменія, а 28 жовтня передали на українсько-польському кордоні. Нині його етаповано до України для допиту та обрання запобіжного заходу в суді. За організацію шахрайства, вчиненого в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб, передбачено покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліція ліквідувала мережу підпільних фабрик, де виготовляли спеції і каву різних торговельних марок. Вони діяли в Харківській, Київській областях та в Києві. Правоохоронці вилучили 4 виробничі лінії, компоненти, пакувальну тару та готову продукцію на майже 2 мільйони гривень. Організатору та 4 учасникам організованої злочинної групи оголосили підозри.
Під час проведення комплексних заходів з викриття підпільних виробництв та злочинних груп, діяльність яких завдає шкоди правовласникам торговельних марок та економіці держави, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції викрили мережу підпільних фабрик, де виготовляли спеції та каву різних торговельних марок. Знаходилися вони на територіях промзони у Харківській, Київській областях та Києві. Зловмисники завезли лінії для виробництва та пакування продукції, а також генератори. Низькоякісний товар фасували в тару з логотипами різних українських та іноземних торговельних марок, збували фальсифікат як справжню продукцію гуртовими партіями роздрібним покупцям, які далі реалізовували її на споживчому ринку у різних регіонах країни. Замовлення клієнтам відправляли поштою або власними бусами. За результатами проведених заходів поліцейські вилучили 4 лінії для виробництва фальсифікованої продукції, понад 20 тисяч пачок готового товару, понад 100 тисяч коробок та етикеток з торговельними марками українських та іноземних брендів, генератори та транспортні засоби. На підставі зібраних доказів організатору та 4 учасникам оголошено про підозру. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.
Поліцейські Прикарпаття затримали нетверезого водія, який вчинив смертельну ДТП. За скоєне керманичу загрожує покарання позбавлення волі на строк до 10 років.
Дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилася 2 листопада близько 17 години між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя Рогатинської територіальної громади. На місці події поліцейські попередньо встановили, що 45-річний водій автомобіля BMW X5, мешканець місцевої громади, допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Daewoo Sens, який рухався у попутному напрямку. Після цього Daewoo Sens виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Mazda, яким керував 54-річний мешканець Рогатина. Внаслідок аварії 35-річний водій Daewoo Sens, мешканець Львова, отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також травмувалася і пасажирка, 74-річна жителька Рогатина автомобіля Мазда, яку госпіталізовано було до лікарні. Поліцейські встановили, що на момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди водій БМВ керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Водія Мазда теж освідували в медичному закладі, результат – він керував тверезим.
Порушника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини. За скоєне керманичу загрожує покарання – це позбавлення волі на строк до 10 років. Поліція Прикарпаття наголошує всім обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху та в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Бережіть себе, а також інших.
Ліквідували пожежі, допомагали туристам у горах та витягували тіло чоловіка, якого засипало землею. Рятувальники розповіли про роботу впродовж вихідних.
1 листопада о 9:46 рятувальники залучалися до проведення аварійно-рятувальних робіт на території приватного господарства у селі Княжолука Калуського району. Чоловіка 1960 року народження засипало землею у криниці на глибині близько 3 метрів. До місця події було направлено рятувальників 10-ї та 8-ї державних пожежно-рятувальних частин. У ході проведення робіт рятувальники виявили тіло чоловіка, підняли його на поверхню та передали працівникам поліції. В 11:20 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Павлівка Івано-Франківського району на території дачного кооперативу. Пожежа виникла дачного будинку на площі близько 5 метрів квадратних. До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи 20-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Під час ліквідації займання було врятовано собаку. О 12:48 до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання сухої трави та чагарників поблизу села Кострич Верховинського району. На місце події було направлено рятувальників Верховинського районного управління, які спільно з працівниками лісового господарства оперативно ліквідували займання окремих осередків на загальній площі близько 150 метрів квадратних. До гасіння пожежі було залучено 14 рятувальників, 3 одиниці техніки, а також безпілотний літальний апарат для моніторингу обстановки. Рятувальники Прикарпаття наголошують, що будь-яке необережне поводження з вогнем у лісових масивах чи на відкритих територіях може призвести до масштабної пожежі. Не спалюйте сухостій, не залишайте непогашене вогнище, особливо поблизу лісу. Пам'ятайте, що зберегти природу від вогню може лише ваша відповідальність. Також рятувальники цими вихідними знову вирушали на допомогу туристам. 1 листопада до гірських рятувальників надійшло повідомлення від жінки, яка повідомила, що під час спуску з гори Говерла синім маршрутом її супутниця, 15-річна мешканка Вінниці, травмувала ногу і не може самостійно далі продовжити рух. Зв'язок з потерпілою підтримувався, координати місця події було оперативно встановлено. До дівчини прибули рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк», надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази.
Рятувальники Прикарпаття закликають туристів не вирушати в гори в зимовий період. Погодні умови стають дедалі складнішими. Похід у гори без належної підготовки може бути небезпечним. Плануючи мандрівку, завжди перевіряйте прогноз погоди, реєструйте свій маршрут, підбирайте відповідне спорядження, не ходіть наодинці та обов'язково завантажуйте мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Трагедія у високогір'ї в Карпатах: виявили тіла двох чоловіків. Їх знайшли поблизу озера Бребенескул.
У Карпатах знайшли двох загиблих чоловіків. До служби порятунку Закарпаття надійшло повідомлення від колег з Івано-Франківської області про виявлення тіл двох чоловіків в гірській місцевості поблизу озера Бребенескул в районі гори Гутин-Томнатик. Рятувальники транспортували тіла з високогір'я та передали працівникам моргу у Рахові. Загиблими виявилися 41-річний та 36-річний чоловіки з Вінницької області. Рятувальники наголошують, якщо плануєте йти в гори, ретельно стежте за прогнозами погоди та обов'язково інформуйте рятувальників про свої маршрути.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.